Рятівний подкаст.
Спека і які небезп... до яких небезпек вона може призвести, і, власне, ризики спеки, які вона провокує. Поговоримо про це з Антоном Тріцьким, це головний інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям і заходів цивільного захисту Дніпровського районного управління Головного управління Д С Н С України в місті Києві. Антон, вітаємо, доброго ранку.
Доброго ранку усім, доброго ранку усім присутнім, хто нас слухає.
Отже, е- та, питання спеки ми порушили, і тут вже момент, по-перше, просто звичайного людського самопочуття, бо є у нас люди, які важко це переживають, ну а потім далі вже будемо говорити про похідні, так би мовити, ризики.
Питання спеки порушили.
От від вас хотілося б почути, як взагалі, ну, чи, чи і це взагалі, чи це компетентність рятувальників, якби людям нагадати, як себе вести в спеку?
Е, Звісно, це в будь-якому випадку наша якась певна компетентність на тему рятувальника. Саме слово рятувальник від цього звучить, що ми повинні допомагати людям і надавати їм якісь профілактичні заходи е, і відповідати на їхні запитання. Але більше це все-таки стосується лікарів, е, тобто системи здоров'я, вони більше надають якісь певні рекомендації, але ми також ними володіємо, тобто ми можемо з вами поспілкуватися, я розповім якісь певні правила, що потрібно уникати, як себе поводити в спеку. Е, Взагалі, якщо, можливо, ви не знаєте, можливо, вже всі знають, що липень місяць, цей наш дві тисячі двадцять третього року, є найспекотнішим за весь рік, за весь час взагалі на землі.
Серйозно?
Да, цей липень місяць був самим жарким і дуже багато масштабних пожеж в лісах. Е, щодо спеки, до пожеж, думаю, ми ще повернемося з вами, е, обов'язково.
Повернемось обов'язково.
Е, щодо спеки, надають такі рекомендації, що, е, в саму таку жарку пору доби, тобто з одинадцятої до шістнадцятої нуль нуль, е, радять сидіти вдома під кондиціонером. Якщо немає вже вдома, ну так стало, що кондиціонера чи якогось певного вентилятора, то дуже регулярно приймати душ, холодний душ, контрастний.
Ага.
Тобто навіть самий такий дуже сильно холодний душ не можна, тому що йде переохолодження тіла. Е, такий контрастненький душ, воно якраз охолоджує трішки тіло і вам стає легше. Е, як...
А я от не читаючи і не знаючи цих порад, то так і робив. Я насправді вмикав теплу воду, а потім поступово-поступово її охолоджував.
Да, так і правильно, щоб тіло просто загартовувалось, не можна одразу, тому що для нього це
Так.
Добре, ну це, це ми зараз говоримо, я просто зараз собі е, уявив, ну, якусь, наприклад, е, там, або, або чоловіка, або жіночку такого, ну, такого літнього віку, і їм насправді це може бути, ну, не дуже комфортно, не в плані того, що е, там некомфортно їм пересуватися, ні, в плані того, що, ну, чи, чи буде їм комфортно, як от якщо говорити про літніх людей, чи, чи для них рекомендація душ приймати теж така актуальна?
певний стрес. Е, ну, взагалі, було б рекомендовано, але в їхньому віці їм важко так, е, дуже регулярно приймати душ і про те.
От, я ж про те, та.
Але вони ж перебувають, е, в квартирі, тобто вони, е, не по вулиці, то зовсім окрема тема, там зовсім інші правила. Якщо говорити окремо про квартиру, вони перебувають у себе в квартирі. Їм по максимуму можна скинути з себе одяг, тобто, щоб їм було комфортніше, щоб не було їм душно, жарко.
Е, і дуже багато пити води.
О.
Е, дуже часто пити води, тобто не в великих кількостях одразу, а потрішечки, по чуть-чуть таку також прохладу, не потрібно там льодову таку воду, прям що ж горло боліло, тому що від е, холодної прям дуже сильної води можна одразу і захворіти.
Добре, це якщо вдома сидіти. А, ну, тобто, якщо б у нас була, як е, на півдні Європи, в Іспанії, Італії, Греції, сієста. Але такого в нас задоволення, на жаль, нема.
Ми всі ходили б загорівші за те.
І дуже багато, та, і дуже багато працедавців не дуже розуміють наші потреби, що нам потрібна сієста, хоча я вважаю, що нам вона потрібна е, круглий рік, з дванадцятої до третьої. <laughs> Але то таке. Але все ж таки, є багато людей, які дійсно змушені перебувати чи то на вулиці. Ну, в офісах ясно, там, як правило, є кондиціонери, тут трошки легше. Але, ну, дійсно, дуже багато людей перебувають на вулиці. Це, може, якісь продавці там, чи ще хтось. Для них, якщо раптом дійсно треба перебувати весь цей час на вулиці, що треба робити? Як вберегтися від теплового сонячного удару?
Е, І зараз розповім, повернусь до офісу, бо ви так зацепили.
Угу.
І тут є такий цікавий фактор. Не в всіх офісах, е, як оказується, є кондиціонери. Є така рекомендація, що якщо немає кондиціонера в офісі, ставити біля себе е, якусь тару із водою, вона йде випаровування, є більш таке свіже повітря і не так уже й спекотно становиться.
Ну, угу.
Не так, звісно, як під кондиціонером, але все одно є така рекомендація.
Зараз нас слухають, наприклад, працівники якогось заводу і думають: пацани, ну ви серйозно?
Е,
От я кручу станок, типа вісім годин отакого в мене, все шумить, все вібрує там, ж, да, я ще тут воду собі поставлю.
де мені поставити ту воду, так? <laughs>
А я,
Ви серйозно? Я просто собі до трусів роздягаюсь, коротше, і кручу цей станок.
а я, а я піду після ефіру до свого кота, скажу йому, що концепція помінялася, тепер це наша вода. От.
До речі, да, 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 от.
Він, він же думає, що це його вода для пиття, та нічого подібного.
Та.
Ну, так, звісно, то ви для себе поставили.
Точно.
Ну, тваринам взагалі важко було в цю спеку.
Це правда, до речі, це правда.
Е, да, дуже важко, не потрібно про них ніколи забувати. Е, щодо на вулиці рекомендацій, е, якщо плануєте вже виходити на вулицю, дуже спекотний період, тобто з одинадцятої до шістнадцятої, обов'язково вдягайте світлий одяг, щоб він був вільний, щоб він не сильно був притальоний до вас, не парив ніде. Старайтеся більш таке щось легеньке, обов'язково головний убір, який буде захищати вас від сонячного удару, окуляри сонцезахисні і водичку завжди з собою потрібно мати.
До речі, отут дійсно з вами погоджуся, от в мене якраз на тих вихідних субота-неділя, коли була страшна спека тридцять чотири тридцять шість, якраз в мене от субота-неділя, це в мене такі батьківські дні в тому плані, що в мене дружина працює першу половину дня, десь до першої години, а я сиджу з малим. І ясно, що в якийсь момент наступає час, коли треба з малим іти гуляти. І я от насправді провів експеримент, я спеціально так зробив. В суботу, коли було трішечки, ну, легше, там коли було тридцять чотири тридцять п'ять, я пішов гуляти а, з малючком, його вбрав як має бути, тобто він був постійно під накриттям, там а, під капюшоном цієї коляски, а я вдягнувся, ну теж там шорти, шорти, футболка, але я не брав ні окулярів, ні кепки з собою.
І я цю прогулянку, ну так, мені було важенько.
Запам'ятали назавжди.
Да, при тому, що я насправді нормально переношу спеку, в мене з цим проблем немає, але мені так було трошечки нагрузно на голову. А в неділю, коли було ще спекотніше, я подумав, ні, треба вдягнути кепку, треба вдягнути окуляри, і мені реально було легше. От чесно, я от прям відчув набагато, що я, якщо я в суботу без нічого ходив десь годину, ми гуляли, то в неділю я майже дві години собі ходив, і мені було реально легше.
І, до речі, дуже багато таких людей, які так нехтують таким правилом одягнути головний убір.
Та, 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 насправді це працює.
Когось там зачіска, я не хочу спортити чи ще щось, але ну не в таку жарку пору року. Якщо вже хвилюєтеся за свою зачіску, то краще вже сидіть вдома, а не виходьте без головного убору. Або пересувайтеся на автомобілі, на таксі, якщо є така можливість.
Та, до речі, тому, друзі, дійсно, не нехтуйте,
За- Зачіска важлива.
Ну, звісно, важливо.
особливо твоя.
Так, так, так.
<laughs>
<laughs> Тому, друзі, не нехтуйте в...
От ви і виказали, як я виглядаю.
Та, е, тому наступного разу кепка, борода, е, не знаю, вуса накладні, щоб тебе ніхто не впізнав.
Окей.
Е, тому, друзі, дійсно, от правда, реально ділюся власним досвідом. Під час спеки, якщо ви змушені перебувати на вулиці, вдягайте головний убір, вам реально буде легше. От ну, трошечки, але легше. Далі, ну тоді продовжуємо от тему спеки і тему перебування на вулиці. Ясно, що а, хтось там, хто побув на вулиці, думає, та все, набридло, піду я, напевно, скупнусь, піду на пляж. А, от які там можуть бути ризики і небезпеки, якщо люди...
Ну, у нас же заборонено, начебто, зараз.
Ну,
Е, У нас дуже така цікава ситуація взагалі в Києві.
Так.
Наскільки я володію інформацією, всі е, доступні пляжі, які рекомендовані і які є узгоджені, е, то це вони всі в області.
воно то заборонено, але...
Тобто у нас в місті Києві немає одного дозволеного пляжу для купання і визначеного місць для купання. Е, Але,
Тобто на всіх заборонено купатися.
Да, але на Оболоні я, я бачу відпочивальників, які пірнають собі і не паряться.
да, на всіх пляжах. Але ой, це така дуже цікава тема, я вам тут би про неї розказую і розказую.
Так.
Так, ну окей.
Дивіться, в нас немає визначених місць у місті Києві для купання взагалі. Але люди ж завжди нехтують, тому що жара, ну всім хочеться піти скупнутися. Але ще в нас є така трагічна ситуація з водою, тому що зараз дуже багато взагалі пляжів, які не рекомендовані, дуже багато кишкових паличок там знаходили, це взагалі ужас. Краще піти вже десь в басейн відпочити, ніж йти на Дніпро купатися. А біля жари, ну під час спеки, взагалі біля води, воно ще більше припікає.
Угу.
Ну, всі, я думаю, розуміють, знають, що біля води припікає в два рази сильніше. Але так як немає місць для відпочинку, у нас є такі, така служба лайфгарди.
Ага.
Вони є на пляжах, тобто, щоб вже все-таки забезпечити, щоб менше було потопельників, менше було сонячних ударів, щоб людей уберегти, щоб було кому їм допомогти, то є пляжі, де є місця з лайфгардами. Тобто вони контролюють хоча б цей процес.
Угу.
Це вже краще піти на такий пляж, де не буде їх. Е, Да, звісно, якесь озеро, де нікого немає.
Аніж ну, просто на якийсь дикий пляж і там.
У нас взагалі ситуація з потопельниками така не дуже втішна на останній час.
До речі, да, от про це теж цікаво розпитати, але я думаю, що може ми це залишимо на потім. Я до того, що от, ну, а якщо людина от дійсно така от нажарена, така вижарена цією спекою, думає, так, все, я піду скупнусь, прийшла і, знаєте, як багато людей роблять, там з себе одяг скинула і гей, воду, шш, клас! Ну, я так розумію, що це теж така не дуже правильна практика.
Це миттєве, ні, миттєве переохолодження, я ж про це говорив, це так само, як з контрастним душем. Не можна одразу в дуже в крижану воду, тому що це йде миттєвий перепад е, температури в тілі, і це взагалі ну, можна навіть втратити свідомість е, в такому випадку.
А якщо втратити свідомість, то там недалеко і до, до потопельника.
А у воді, ну, а у воді втратити свідомість це вже ну куди. Для цього і будуть лайфгарди, які допоможуть.
О, клас! Так, добре. Тоді, е, ну і якщо далі розширювати цю тему, ну багато ж, ну окей, це така стихійна історія, коли людина вирішила.
Е, Давайте ще, перепрошую, за це один такий момент е, про спеку, про сонячний удар.
Да, давайте.
Я думаю, дуже мало з людей, хто знає, що робити, потрібно робити, якщо вони проходили чи відпочивали з людиною.
Давайте. Його взагалі, е, як можна виявити цей сонячний удар?
Ой, там дуже великий е, перечень. е,
Бо хтось може подумати, та щось, ну, там, я, я розумію, що може бути нудота один з видів, та?
е, да, да.
І хтось може подумати, та щось не те з'їв. А насправді у людини сонячний удар.
Е, В більшості випадках, мені здається, так і думають.
От.
Е, Завжди є відчуття слабкості в тілі. Тобто ви вже починаєте себе якось некомфортно почувати, у вас піднімається температура в тілі, е, починає боліти голова, нудота обов'язково, е, озон, якісь судоми можуть десь хапати, е, може побіліти навіть колір шкіри в таких випадках.
Ого, навіть так.
Да, можуть, е, е, може покрасніти шкіра. Ну, по-різному все дуже буває, але ви відчуваєте. Саме головне, це у вас буде нудота, слабкість в тілі, і ви будете відчувати, що вам якось не по собі, що ви вже некомфортно себе почуваєте. Е, і в таких випадках потрібно звернутися, з ким ви прийшли, що вам е, погано, вам недобре.
Угу.
Або якщо ви на пляжі, там є, наприклад, лайфгарди, або бачите там рятувальники, ми, до речі, дуже часто зараз на пляжах знаходимося, проводимо профілактичні роботи з людьми. Обов'язково до них потрібно підбігти, звернутися. Е, І так у загальному для людей, щоб вони знали, що потрібно робити, якщо вони прийшли, наприклад, з другом, там, е, із знайомими з кимось відпочивати, і в когось із них станеться сонячний удар, е, то обов'язково потрібно освободити, звільнити верх тіла людини, щоб воно більше дихало, е, давати їм води, багато пити, якщо можна, потрав-, поставити якусь ганчірку чи з одягу, намочити її водою, поставити на Е, лоб на голову, а якщо взагалі є десь лід, це взагалі було прекрасно.
Угу. І лід теж можна ставити, але теж в ганчірочку, я так розумію.
Да, да, і обов'язково. Е, да, ну, ну воно ж, звісно, краще буде так, щоб не було ніякого переохолодження на тілі. І обов'язково зателефонувати в сто три, щоб вони приїхали, допомогли. Це
Ну, сонячний удар і тепловий удар. От, до речі, між ними є якась різниця, чи, чи не дуже? Чи плюс-мінус схожі симптоми?
все, все схоже. Воно е, все те саме, в принципі.
Угу. Так, окей. Ну, тут поговорили, е, далі рухаємось. Я от до того, що от, е, це от ми розглянули випадок, коли людина там нажарилась і така, думає, піду скупнусь швиденько собі і поїду додому. Але ми ж розуміємо, що, наприклад, ціла родина, маючи вихідний і маючи спеку, подумає, о, так це ж класна нагода, а поїхали до води всією родиною, там посмажимо м'ясо, відпочинемо, а може ще й друзів якихось закличемо і влаштуємо е, потужний пікнік. Ну таке ж, це абсолютно нормальна логіка людей.
Кожні вихідні, мені здається, всі так і роблять.
Е, от, я до того, що, е, але це теж нові вже ризики і небезпеки. Тобто там і вже е, водний відпочинок, так, біля води, але разом з тим і відпочинок, який несе за собою вже таку пожежну небезпеку. Якщо люди неправильно за собою потім лишають і не контролюють, власне, оці розпалення багать, давайте це ще розглянемо і от про це ще поговоримо. Бо я думаю, що ніколи про це зайвим не буде нагадати, як себе правильно вести під час такого відпочинку.
Це, звісно, але мені здається, на пляжах багаття мало хто розводить, тому що там, хіба якщо, да, якщо на пляжах
Ну це ми про пляжі, да. А якщо там десь якась лісова зона, та...
е, лісова зона, там взагалі в таку спеку розводити багаття, це взагалі вкрай небезпечно, пожежа небезпечна, тому що дуже багато сухої рослинності. Е, зараз тим більше в ліси взагалі не можна в нас по, по місцевості відходити.
Ну це так. Ну але в, в якій же ж можна?
У нас є певні посадки. І є певні посадки, куди люди ходять, все-таки відпочивають. Ми ж також проводимо там рейди, проводимо профілактичні бесіди з людьми, ходимо їм, штрафуємо, тобто люди несуть за це адміністративну відповідальність, якщо вони розводять багаття у невідведених місцях, звісно.
А, да. До речі, а яка, яка сума штрафу? От, аби, аби люди розуміли просто, що це не може бути без, безкарно. Скільки це коштує, от якщо дійсно ви виписуєте штраф?
Там все починається від тисячі вісімсот гривень і вище, тобто це вже далі, далі вже буде розглядатись.
На секундочку.
Так, звісно, штрафи за ліси попіднімали, до речі, це нарешті, нарешті.
На, я вважаю, це дуже правильно. Від тисячі вісімсот гривень, друзі, вважайте на це, якщо ви розпалюєте багаття в непризначеному для цього місці, і на вас натраплять або ж рятувальники, або, я так розумію, поліція теж може бути.
Так, ні, ми проводимо рейд в групі, тобто ми не чисто, да, там є поліція, і ми залучаємо також лісників, які до нас приєднуються, тому ми, ми ж місцевість більше знають, ніж ми, і краще.
А, тобто там є і поліцейські? Ну так.
Ми з ними і так і регулярно проходимо.
От так. Ну, а на вашій практиці якась, ну, тобто якась така суттєва сума, ну, тисяча вісімсот гривень теж суттєва сума, але може там, може якісь були випадки, там, кого штрафанули на десять, чи до такого не доходить?
Е, ні, на моїй практиці, да, Там немає такої, щоб до десяти прям доходило, це немає, це вже більш, знаєте, якщо вже масштабна пожежа буде через це, через нехтування правил пожежної безпеки і приведе на масштабну пожежу на декілька гектарів, тоді да, тому що держава певний збиток понесла, і тоді людині придеться відшкодовувати.
Угу. Ну, але все одно, тисяча вісімсот гривень, так на секундочку, вам здавалося б, ви собі прийшли шашлички посмажити, а тут раптом з'являються браві хлопці. От навіть може бути Антон Тріцький, ви його не знаєте, але він може бути там поруч з полі...
Це якщо ще незначне щось, це тисяча вісімсот, а можемо і підняти цю суму, це в залежності від того, що там буде, яка ситуація.
Так, так, це... О! Тому, бачите, а може, а може прилетіти вам штраф від тисячі вісімсот і вище. А, але, ну, е, все ж таки, от про ризики е, лісових пожеж внаслідок от такого необережного поводження з вогнем. Я так розумію, що під час такої спеки вони зростають. Як ви взагалі, ну, окрім піших таких патрулів, як ви ще це моніторите взагалі? Ну, от, як можна дізнатися про... Ну, як ви дізнаєтеся про те, що десь щось палає?
Е, да, ну ми ж зараз ростемо, розвиваємося, у нас дрони це зараз понад усе взагалі.
Ага.
Військовим нашим дуже допомагають дрони. І нам, бачите, трішечки так перепало з дронами. Ми із лісниками проводимо розвідгрупи, тобто там є окремі групи, які за цим, за цією специфіку працюють. Вони на добу декілька разів вилітають до лісів на тих дронах і розвідують обстановку. Тобто, чи є там люди, чи відпочивають, чи розводять багаття.
Угу.
Якщо виявляють, одразу туди на місцевість, одразу протокольчик, одразу штраф, і люди одразу оплачують.
От так от. А ви так, я бачу, з задоволенням про це говорите.
Вони думають, ну, знаєте, а людей по-другому не навчиш. Ми ж з ними то проводимо профілактичні роботи, вони всі да-да-да, ми знаємо, і йдуть все одно в сторону лісу, і все одно розводять там багаття, їм же ж байдуже.
Ні, насправді, насправді я, ви, ви все правильно кажете і все правильно робите, тому що я розумію, що реально, от поки гаманцем не покараєш нашу людину, вона буде так казати: пацани, я все знаю, але в мене такі обставини, єдиний вихідний за три місяці, єдиний раз зібрав родину, єдиний раз купив м'ясо, нарешті виділено то двісті гривень.
Да-да-да. І на наступній вихідні вона знову там і знову те саме розповідає.
Та, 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 от, і поки не штрафанеш її добряче, це так само, як і з водіями теж. От поки водіїв не почнеш штрафувати, допоки вони будуть порушувати правила, забувати користуватися, не знаю, поворотниками. І, ну, ну, власне, це ж така наша справа, це ми українці, бачите, і ми, добре, що ми це визнаємо. Антоне, ну, насправді, дякую вам за цю розмову. Я впевнений, що вона була інформативною, цікавою. І приходьте до нас ще, як кажуть.
Обов'язково. Запрошуйте, я тільки за.
Це прекрасно. Отже, друзі, Антон Тріцький щойно був в ефірі Київ Morning Show в рамках от нашого ранкового шоу на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем. Це головний інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям і заходів цивільного захисту Дніпровського районного управління Головного управління Де Ес Ен Ес України в місті Києві. І так, от на цьому ми закінчуємо наш рятівний подкаст. Сьогодні четвер, а щочетверга у нас дійсно ця рубрика звучить в ефірі. Ну, власне, і на цьому ми і закінчуємо.
Рятівний подкаст.